В центрі Тернополя з'явились рожеві кулі. Хто і для чого їх встановив, знає Ірина Шуптарська.
Тернопільські водії нерідко заїжджають на пішохідні ділянки. Щоб хоч якось їм перешкодити, поперек дороги раніше ставили бетонні блоки, які мають не надто гарний вигляд. Тому міська влада вирішила їх замінити на інші обмежувачі. Тепер вони круглі.
Ми це робимо вперше. Виробники — тернопільське підприємство. Вага цієї однієї кулі 90 кг бетону, яка вдіта в гранітну крошку. Вартість виходить порядка 450 гривень за одиницю, плюс вартість монтажу.
Кулі з'являться на Майдані Волі, поблизу РАЦСу, на початку вулиці Сагайдачного біля магазину «Молоко». Ними також перекриють усі в'їзди на театральний майдан.
Оця схема, вона буде далі розширюватися. І будемо дивитися і скарги людей, і об'єктивну реальну ситуацію, і Державтоінспекція те, що буде пропонувати. Плюс ви бачите, що вантажівка зможе проїхати. Тобто вона в першу чергу дасть обмеження для легкового транспорту. Одночасно між ними достатня відстань, щоб дитячим візочком проїхати і так далі.
До кінця травня планують встановити понад 190 обмежувачів. На них витратять орієнтовно 90 тисяч гривень.